Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео розкажу, що таке кислоти основи в різних теоріях. Значить, в школі ми учимо класичну теорію, і за класичною теорією кислотами є речовини, які складаються з атома гідрогену, одного або кількох, його можна позначити Х, і кислотного залишку. Атоми гідрогену в кислотах здатні замінятися на іони металу. Тобто класична реакція взаємодії кислоти з металом. Тобто в класиці кислоти – це речовини, які складаються з гідрогену і кислотного залишку. Аналогічне визначення буде у основ. Основи – це складні сполуки, які складаються із іону металу і OH групи. Так, тобто в загальному його можна записати як MOHX. Це те перше, з чим ми знайомимося. При підготовці до ЗНО і у університеті, зазвичай на першому курсі, при вивченні неорганіки ми знайомимося з другим визначенням, що таке кислоти, що таке основи, уже з точки зору теорії Освальда або теорії електролітичної дисоціації. Оскільки електролітична дисоціація вона передбачає розпад часток на іони, то кислотами називаються сполуки, які при дисоціації утворюють лише один вид протонів H+. Так. Основами, відповідно, будуть речовини, які при дисоціації утворюють лише один вид аніонів OH-. Ну, тобто, знову ж таки, ми беремо метал OH, якщо він дисоціює, у нас виходить аніони тільки одного виду OH-. А так, наступною такою найбільш поширеною в наших вузах теорією, з якою ми стикаємось, це теорія Бренстеда-Лоурі відносно того, які речовини називають кислотами, які називають основами. <clears throat> Значить, у теорії Бренстеда-Лоурі кислотами називаються ті речовини, які здатні продукувати протон або відщепляти протон. Тобто у нас є Х, і він обов'язково відщипає H+. Оце в нас буде кислота, через те, що вона дає нам протон. Кислота. Основами <clears throat> будуть речовини, які у нас здатні приєднати протон. Відповідно, оскільки Х при зворотній реакції, тобто при асоціації, буде приєднувати H+, відповідно, це буде основа.
Так? І тому у нас в такій теорії виникає таке поняття, як спряжені кислоти і спряжені основи. Спряжені – це об'єднані. Як приклад, <clears throat> беремо H-хлор, тобто це кислота, спряжена з нею основа буде хлор мінус. Основа. Да, саме хлор мінус в даному випадку виступає основою. Через те, що основами в теорії Бренстеда-Лоурі називаються ті речовини, які здатні приєднувати до себе протон. Тому, от, в принципі, це кислота, це основа. Крім того, теорія Бренстеда-Лоурі виділяє такий клас речовин, як амфоліти. Амфоліти – це ті речовини, які здатні і давати протон, і приєднувати протон. А класикою можуть служити приклад молекули води. <clears throat> Вода при дисоціації в нас дає H+ плюс OH-. Зараз це кислота, це основа. Основа. Але вода здатна приєднувати протон, перетворюючись в іон гідроксонію. І в даному випадку кислота вже буде основою. Основа. Так, тому от речовини, які здатні давати як протон, так і приєднувати протон, то такі речовини називаються амфолітами. До амфолітів можуть там відноситися, крім води, як приклад, <clears throat> ONH3, OH2S, тобто аналог, знову ж таки, води. От в цій теорії виходить от такі особливості відносно того, кого називають кислотою, кого називають основою. І ще одним визначенням, що таке кислоти, а що таке основи, є теорія Люїса. Зазвичай про кислоти Люїса ми говоримо в органіці, ми говоримо, що там ферум хлор 3, алюміній там хлор 3, алюміній йод 3, це кислоти Люїса. В органіці ця теорія кислот і основ Люїса, вона розглядається або вскользь, або взагалі не згадується, або просто приводяться якісь речовини, які називаються кислотами Люїса. І так, <clears throat> при класифікації речовин на кислоти і основи в свою основу Люїс поклав здатність речовин приєднувати або віддавати спільну електронну пару. І тому в теорії Люїса кислотами будуть виступати ті речовини, які здатні бути акцептором електронної пари. Якщо ми подивимось на той же самий алюміній хлор 3, то у нас є алюміній, якого, ну, от якщо його розмалювати розміщення електронів, о, і є хлор мінус, о, в якого є, в принципі, ось таким чином розташовані електрони. О, тобто просто хлор, вибачаюсь, не хлор мінус. О, ось так, ось так, ось так. Якщо малювати по методу валентних зв'язків, то у нас виходить один зв'язок, так само тут виходить другий зв'язок, і тут буде десь третій зв'язок. О, так от не так, от такого. В цю сторону електрон должен йти. О, ось так, це хлор. О. І тут електрони. Ось таким чином. Тобто один зв'язок, другий і третій. І в нас в алюмінії лишається вільна комірка. Коли в нас приходить <clears throat> йон хлор-мінус, він свою пару здатний дати сюди, а алюміній хлор 3 його відповідно приєднати. І оскільки він його здатний приєднувати, то в даному випадку така сполука, якщо вона приєднує пару електронів, називається кислотою в класифікації Люїса. Якщо речовина дає електронну пару, то вона виступає основою. Тому, в принципі, якщо дати, ну, таке чітке визначення, то в теорії Люїса кислотами називаються речовини, які є акцепторами електронної пари, а основами є речовини, які здатні давати цю пару, тобто донори електронної пари. Відповідно, у нас <clears throat> от кислоти ми перелічували, до основ тих, хто може приєднувати електронні пари, у нас відноситься там, наприклад, похідні бору, як, ну, найчастіше використовується бор фтор 3, через те, що тут речовина найсильніше притягує електронну густину і утворює сполуки. Далі, знову ж таки, йон NH3, він теж буде основою, через те, що він здатний приєднувати, ой, да, правильно, давати, приєднувати H+, перетворюючись на NH4+. Через те, що от пара електронів, атома нітрогену, нітроген виступає донором електронної пари і виступає як основа.
От такі види класифікації речовин на кислоти і основи використовуються в українській школі, там, ну, от, в принципі, в слов'янській школі. В цілому їх більше. Ну, інші види класифікації речовин на кислоти і основи застосовуються дуже рідко. Ті ж самі кислоти Люїса, вони, ну, в принципі, згадуються як кислоти і розбираються, що таке кислоти і основи за Люїсом, дуже рідко. Тому інші, в принципі, поки я не розглядаю. Це самі ходові. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.